Вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Марію Довжик, директорку ветеранського простору «Побратим». Вітаю, Марія.
Вітаю.
4 місяці пролетіло як один день з того моменту, як «Побратим» відкрив свої двері для відвідувачів, для наших ветеранів, ветеранок, для їхніх родин. Ми з вами зустрічались буквально в перші дні, коли простір розпочав свою роботу. І зараз би хотілося дізнатися, що змінилося за 4 місяці. Напевне, перше запитання до вас – це наскільки створення і ветеранського простору «Побратим» важливо для вінничан, для вінницької спільноти. Як ви це відчуваєте?
Я завжди говорю в цьому випадку, що коли відкривається комунальний заклад, ветеранський простір як комунальний заклад, це завжди про, на мою думку, про те, що громада бере відповідальність за те, щоб підтримка ветеранської спільноти у громаді відбувалася комплексно, системно і стабільно. Та? Тобто, бо комунальний заклад – це завжди про початок стабільного напрямку руху. Та? Власне, наскільки це важливо, ну, я не знаю, як на це відповісти, тому що для мене по-іншому не може бути. В моєму світі не може бути по-іншому, тому що в громаді точно мають бути простори, і він точно має бути не один в такій великій громаді, як наша, які будуть здійснювати комплексну підтримку, здійснювати супровід тих осіб, яким це необхідно, і, власне, те, чим ми і займаємось.
Ми з вами буквально кілька хвилин проговорили перед ефіром, і я почула цифру, яку ви озвучили, скільки звернень за цих 4 місяці. Розкажіть, що це за звернення, з чим ветерани, їхні родини, дружини, мами, діти звертаються, самі ветерани звертаються до вас, і які проблеми, які питання їх болять найбільше?
Можна говорити про понад 3 тисячі звернень, вони ближче до 3,5 тисяч звернень різного характеру. Тут ми говоримо і про звернення до фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, яких вже з листопада місяця вже у нас в штаті буде 15. Зміни відповідні вже внесені. І це і за послугами фізичної реабілітації, оздоровчої фізкультури, це і послуги психологів, бізнес-консультації, власне, решта багато напрямків, які ми реалізовуємо, вони всі тут сидять. І з якими запитами приходять?
У родин полеглих одні запити, у ветеранів, звісно, інші запити, у родин зниклих безвісти зовсім треті запити, та то ті, що переважають. Але разом з тим їх можна згрупувати і зрозуміти, що, наприклад, якщо ми говоримо про родини зниклих безвісти, то це якомога детальніше інформування. Іноді це просто потрібно зрозуміти, що родина рухається в правильному напрямку ще з додаткового одного ж джерела, і, власне, тоді є якесь розуміння, що нічого не втрачено в часовому проміжку і рухаються люди правильно. Так.
Скільки б не було працівників, яким би не був професійний колектив, ось такі серйозні питання, напевне, що ви не зможете вирішити всі і всіх. З ким співпрацюєте і від кого відчуваєте ось таку підтримку над спільним результатом?
Ну, власне, тут важливо зазначити, що у нас у побратимі послуги і сервіси надаються досить комплексно, адже у нас є і психологічна підтримка, індивідуальна, групова, у нас є юридичні консультування, у нас, звісно, здійснюють фахівці супроводу ветеранів війни консультативний супровід, це велика частина роботи. У нас є також і робота над тілом, ми говоримо про фахівця з фізичної реабілітації. На базі побратима діє також два робочих місця. Це працівник департаменту соціальної політики в напрямку послуг соціального спрямування, так, і адміністратор департаменту адміністративних послуг. Тобто у нас великий комплекс послуг та сервісів можна отримати в одному місці. Крім цього, звісно, є певні питання, які ми з тих чи інших причин самостійно не можемо вирішити. І тут, звісно, нам йдуть на зустріч усі, з ким ми співпрацюємо. Та ми багато заходів реалізовуємо, наприклад, за допомогою наших партнерів. Це «Лікарі без кордонів», це громадська організація «Вільна освіта», це Центр Поділля Соціум, громадська організація. Так? Тобто певні послуги або саме заходи здійснюються завдяки їх підтримці. Також ми є членами коаліції ветеранських просторів всеукраїнської. І, звісно, коли ми говоримо про складні кейси, складні питання, звісно, ми заручаємося завжди підтримкою наших колег з інших областей, з інших міст. У нас є такі постійні зустрічі, наради, де ми обговорюємо складні такі питання. У нас є розуміння, що якщо вінничанин, ветеран поїхав у Чернігів, то ми розуміємо, що там його підхоплять у разі необхідності і нададуть підтримку.
Ну, от якщо згадати для порівняння ті перші дні роботи і сьогодні, коли пройшло 4 місяці, як змінилася атмосфера і як би ви описали те, що відбувається всередині побратиму?
Ну, власне, всі ці 4 місяці ви праві в тому, що ви сказали на початку, вони промайнули досить швидко і для команди, <laughs> здається, непомітно. Але разом з тим робота налагодилась, налагоджується, тому що цей процес не може, на мою думку, бути завершеним, він завжди вдосконалюється. Зараз ми працюємо в досить незвичному форматі над стратегічним нашим плануванням. Так? Зазвичай на це виділяються там окремих 2 дні, де люди працюють брейнштормом, та? І в результаті мають стратегію. Ми ж обрали інший формат, ми працюємо поступово, там раз на тиждень у нас таке є зібрання для роботи над стратегічною сесією. До речі, завдячуючи Олені Даніловій з фонду громади «Подільська громада», маємо таку можливість здійснювати цю роботу над стратегією, тому що нам же важливо не просто поточно виконувати свої завдання і там поквартальні плани, та нам важливо думати, бачити наперед. І, власне, зараз ми цим і займаємося.
Чи є ті відвідувачі, побратими, які приходять, ветерани, ветеранки, які приходять постійно, яким потрібна допомога, і які не просто вже отримали допомогу, а й самі готові її надавати?
Звісно, амбасадори ветеранського простору «Побратим» є вже, і це приємно. Є ті люди, які відвідують, вже спробували усі послуги, є на супроводі, відвідують максимальну кількість заходів, і це про те, що їм це ок, їм це підходить, і це не може не радувати, звісно. І серед ветеранської спільноти, серед ветеранів, зокрема, це досить поширене явище, коли я вже щось знаю, вмію, можу, я готовий цим поділитися, тому так, звісно, приємно спостерігати, коли ветерани між собою гуртуються в спільноти і допомагають, підтримують один одного, а ми є як таким майданчиком, де може бути старт цієї взаємодії.
Ваша команда дуже різна, працює багато фахівців, як ви говорили, і кожен на своєму місці і 100% викладається. Є вас також, от ми говоримо про те, що ветерани ветеранам працює справжній силач, тому що один із членів вашої команди буквально зайняв перше місце в відбіркових іграх ветеранів. Розкажіть кілька слів Як це, можливо, приваблює або допомагає іншим, і як це допомагає йому працювати з ветеранами? Ось про такі речі, коли є робота, коли є спорт, коли є певні досягнення, наскільки це важливо?
Спорт – це такий інструмент, в який я не одразу повірила, чесно скажу, та? Але я бачу, що багатьом тим, хто пробує займатися саме спортом, саме в спорті себе реалізовувати, вдається це і приносить якесь так задоволення, скажімо, та? І, власне, серед нашої команди є не один, у нас їх два спортсмени, які займаються.
Угу.
І, власне, якщо говорити, наприклад, про Костянтина, то ми тримаємо кулачки, тому що він вирушає вже на наступні змагання. Ми тримаємо кулачки і бажаємо успіху, звісно, перемоги.
Перемоги, звісно.
І, власне, спорт – це добре. Спорт – це мотивує, це заряджає енергією, і людина, яка має досвід перемог або взяття участі в таких спортивних змаганнях, легко ділиться цим своїм досвідом. І, звісно, за принципом рівний рівному ветерани значно легше розкажуть, чому це ок, чому це заходить і чому варто цим займатися.
Наскільки йому легко гуртувати навколо себе от своїм прикладом інших ветеранів, і наскільки вони охочі, як вони сприймають ось такі результати? Як це їх мотивує, зрештою, перепрошую?
Знов таки, саме тому, що це ветеран ветерану, це значно легше заходить. Тому що коли я буду розповідати про спорт, ну така собі історія.
Угу.
По-перше, не займаюся спортом, по-друге, будемо відверті, а по-друге, я не є ветеранкою. Так? Але коли ветерани між собою спілкуються, вони знаходять оці ключики, які відчиняють двері довіри, і люди спробують. Так? Костянтин у нас досить недавно в команді і дуже рада, що йому з нами комфортно.
Серед великої кількості різних проєктів і пропозицій, які надає Побратим, велику, велику роль відіграють різні медитаційні, психологічні, медитативні, арт-терапевтичні практики. Наскільки це важливо і от чому всього так багато? Це спрацьовує?
Звісно, інакше б ми б не робили те, що не працює, на що немає запиту у нашої цільової аудиторії. Але насправді, поки не спробуєш, не зрозумієш, чого це працює. Так? Коли ми займаємося чимось що відволікає нас від того, що назовні відбувається, так, то від повсякденних думок. Ми переключаємось на створення руками. Якщо ми говоримо про роботу рук, ми говоримо про мілку моторику рук, ми говоримо про відновлення нейронів, та, тобто створення нейронних зв'язків в мозку, і це допомагає взагалі відновлюватися людині. Коли ми говоримо про там малювання, це в будь-якому разі людина перемикається з повсякденних своїх думок, які можуть бути не дуже ок, на створення чогось прекрасного, а це дає нам ресурс, а якщо у нас є ресурс, ми можемо жити, відновлюватись, розвиватись далі. І так, такі творчі заходи у нас одні з найпопулярніших, у нас завжди на них є охочі помалювати, поліпити, створити щось. Іноді ми створюємо такі заходи окремо для тих, хто проходить лікування або реабілітацію в нашому місті, щоб вони також занурились в процес творчості. І це працює, тому що на такі групові штуки набагато легше прийти, аніж на індивідуальну роботу, так? І це психологічно, ментально нас підтримує.
А власне, які відгуки залишають самі ветерани? Ви от спілкуєтесь, можливо, чуєте, можливо, вони охоче діляться. І наскільки це важливо от розуміти відгук, розуміти, як працює система для вас, як для керівника?
Кажу відверто, систему зворотнього зв'язку наразі в процесі створення. Перше, коли люди просто дають зворотній зв'язок у розмові, звісно, приємно чути, коли так, дякую, ви мені допомогли, так, дякую, я отримав, отримала достатньо інформації або багато інформації. Але, чесно, іноді цього зворотнього зв'язку немає. Так? Тому тут сухе там дякую, це вже добре, класно. І
Напевно, якщо повертаються і приходять іще, це вже також, власне, добрий, позитивний результат.
звісно, і ось базуючись на тому, що людина повертається, значить їй було ок, це досить добре відслідковується в послугах, наприклад, коли ми говоримо про послуги психолога або реабілітолога, тут можна, так, один день прийшов, якщо записався і прийшов на наступний раз, значить людині ок, зайшло, сподобалось, добре. А з юридичним консультуванням так не зовсім виходить, тому що тут інша специфіка, тут вирішення питання тут і зараз, і людина може ще там місяць, два, три, чотири не звертатись, бо немає запиту, але може водночас звертатись за іншими.
Угу.
Тобто тут таке. І так, ви праві, що Найбільший показник – це коли людина повертається у простір. Тому ми радо запрошуємо до нас у простір приходити вперше, складати своє враження, можливо, залишати свої пропозиції. Бо це важливо насправді, тому що попри те, що 80% наших працівників – це є цільова аудиторія, і ми по відчуттях багато чого створюємо, так? Тому що, власне, кожен або кожна з нас має певний досвід, який дозволяє нам створювати події, рухатись в тому чи іншому напрямку. Але разом з тим я розумію, що можуть бути ті пропозиції, які ми ще просто не дійшли до чогось, да, або щось, що нетипове. Ми завжди раді, відкриті до співпраці, до нових ідей, до того, щоб ветеран відчув, що він може бути тут, як в надійному тилу.
Ну і, напевне, на завершення важливо сказати, де ви знаходитесь, які канали комунікації, щоб той, хто ще не знає, хто сьогодні, можливо, вперше почув, ветерани, ветеранки, їхні родини, могли зорієнтуватися, і ця аудиторія, яка до вас приходить, розширювалась і розширювалась.
Ми знаходимося за адресою вулиця Степана Бандери, 6, місто Вінниця, комунальний заклад Вінницький міський ветеранський простір «Побратим». Ми є в Інстаграмі, у Фейсбуці, у нас є навіть Тікток. Власне, можна до нас зателефонувати за номером 067 144 98 98. Ми працюємо з понеділка по суботу. Наш графік можна подивитись у нас на сторіночках. Ми, до речі, працюємо, тут я зауважу, що працюємо ми до 20-ї години, тому заходи можна наші відвідувати навіть після роботи, після школи чи після навчання. Також ми працюємо, певні сервіси працюють і в суботу, тому можна відвідувати і отримувати послуги навіть у суботу.
Дякую щиро, Марія, за вашу роботу, за роботу вашого колективу, тому що це сьогодні надважливо, як на мене, для вінничан, для нашої вінницької родини допомогти тим, хто рятує нас, рятував нас від ворога. Сьогодні ми маємо віддати належне нашим військовим, нашим ветеранам, ветеранкам. Я нагадаю, що ми говорили про ветеранський простір «Побратим», де сьогодні чекають кожного і радо готові допомогти, надати величезний спектр допомоги, підтримки. Ну і, напевно, потрібно лише зробити перший крок, якщо ви відчуваєте таку необхідність. Ну а далі вже зорієнтуєтеся. Щиро дякую, Марія, до наступних зустрічей і бажаю нашим глядачам, глядачкам, бережіть себе, користайтесь тими можливостями, які сьогодні надають соціальні служби, комунальні служби міста.
Дякую.
Вони досить таки мають широкий спектр, і це спрямовано все на допомогу, на реабілітацію, на соціалізацію, на те, щоб посилити якість життя наших містян і, звісно, наших ветеранів, ветеранок і їхніх родин. Щасти! В нашій студії була Марія Довжик, директорка ветеранського простору «Побратим». І бережіть себе. До наступних зустрічей.
До побачення.